Члени журі, рада вас вітати. Мене звати Даскал Людмила Василівна. Я працюю вчителем математики та інформатики у Великобуцькому ен ве ка Герцаївського району. Маю вищу освіту та кваліфікацію спеціаліст першої категорії. Паскаль казав, уся наша гідність міститься в думці. Не простір і не час, які ми не можемо заповнити, піднімають нас, а саме наша думка. Тому навчаємось правильно мислити. Сучасний етап розвитку суспільства характеризується впровадженням інформаційних технологій в усіх сферах людської діяльності. Нові інформаційні технології справляють істотний вплив і на сферу освіти. Тому однією з дидактичних завдань школи є формування мислення учня, розвиток його інтелекту. Важливою складовою інтелектуального розвитку людини є алгоритмічне мислення. Навички алгоритмічного мислення сприяють також формуванню особливого стилю культури людини, складовими якого є цілеспрямованість і зосередженість, об'єктивність і точність, логічність і послідовність у плануванні та виконанні своїх дій, вміння чітко і лаконічно висловлювати свої думки, правильно ставити завдання і знаходити остаточні шляхи її вирішення, швидко орієнтуватися в стрімкому потоці інформації. Проблемою розвитку алгоритмічного мислення займалися такі відомі педагоги і психологи, як Баранов, Дмитрієв, Амонашвілі. Формування алгоритмічного мислення – важлива складова частина педагогічного процесу. Допомогти учням повною мірою проявити свої здібності, розвинути ініціативу, самостійність, творчий потенціал – одне з основних завдань сучасної школи. Тобто завдання учителя повніше використовувати ці можливості при навчанні дітей інформатики. Отже, розвиток алгоритмічного мислення загальноосвітньої школи послужить базою для успішного оволодіння учнями комп'ютерною грамотністю. Актуальність даної проблеми і визначила вибір теми мого дослідження – розвиток алгоритмічного мислення на уроках інформатики. Однією з, із дидактичних завдань <clears throat> освітньої основи є інтелектуальний розвиток учня, важливою складовою якої є алгоритмічне мислення. Мета розвитку алгоритмічного мислення на уроках Інформатики – це спонукання до знаходження різноманітних підходів щодо організації навчальної діяльності школярів на уроках та в позаурочний час, тобто формувати розвиненої особистості, що вмітиме досягати поставленої мети за допомогою чітко визначених завдань і кроків алгоритму, який дасть змогу реалізувати набуті знання, вміння і навички в практиці. Тому поставлені такі завдання дослідження: навчити планувати етапи та час своєї дії, розподіляти завдання на підзавдання, шукати інформацію, розуміти послідовні, паралельні, недетерміновані дії, формувати вміння засвоєння та обробки інформації та оцінювати ефективність діяльності. Технології реалізації ідеї дослідження можуть бути наступні: творчі навчальні завдання, нестандартні методи навчання, проектна діяльність, тематичні презентації, тестові завдання. Досвід переконує, що творчу особистість розвиває шлях розвитку алгоритмічного мислення, тобто зацікавлення учнів удало, удалим під, підібраним матеріалом, тобто бачення шляхів ще вирішення задач, сфокусування уваги дитини на кожному окремому завданні, використання візуальної та слухової пам'яті під час проведення уроків. Застосовую активні методи навчання, а саме пояснювально-ілюстративні, складання власних алгоритмів роботи, частково пошукові, виконання практичних робіт, самостійна робота учнів з П П З, пошук інформації в глобальній мережі інтернет, аналіз результативності власної роботи самих учнів та дослідження. Під час викладання матеріалу застосовую такі форми роботи, як робота в парі, карусель ідей, мікрофон, незакінчені речення, мозговий штурм, вірю, не вірю та інші запропоновані форми, на, що представлені на слайді. Протягом останніх років учні школи приймали участь у районних олімпіадах та обласних конкурсах, конкурсах та зайняли призові місця. Мою ж роботу була відмічена почесними грамотами районного відділу освіти. Отже, для кращого засвоєння, розуміння, запам'ятовування матеріалу необхідно складати алгоритм розв'язання будь-якої задачі, оскільки алгоритми розвивають ясність і чіткість мислення, розвивають уважність, акуратність, вміння перейти в думках від конкретного змісту і зосередитись на структурі своєї думки.
Я закликаю вас до складання алгоритмів під час вашої навчальної діяльності і в життєвих ситуаціях. І в знак співпраці та співдружності хочу привітати вас з Днем комп'ютерника, який був вчора, та в знак Дня спонтанного прояву доброти, який буде завтра, хочу привітати вас з таким символом весни, як мартішор. Це наш...
Дякуємо.
Угу. Вибачаюсь, я, ще, я трошки і маленький такий календар.
Перший день весни, так, Мартішор?
Так, да, да.
Так, дякую. Не переживайте, вам допомогти?
Все. І так. Так.
Це дороге, напевно.
Це наші. Це ми всі одягаємо на пе-, знаєте, мама ще мене так вчила, що зранку треба пі-, до того, як сонце зійде, треба вмитися, і щоб була завжди гарною, щоб сонечко дав нам рум'янець на весь рік. Що буде два, то ви подаруєте комусь щось.
Дякую.
І положу водичку.
Обдумаємо питання до
Да, під час, <laughs> да.
конкурсанта.
Да.
Будь ласка, у кого є запитання?
Можу сказати тільки, що диригуйте своїм життям талановито. І вже чекаю ваші запитання.
Ви кажете, що використовуєте на уроках метод дебатів.
Так.
На яку тему ви десь от останній раз був у вас дебати учнів? Про що вони дебатували?
Ну, у мене ще є практика молодших класів, бо я ще викладаю інформатику в молодших, молодш-, молодших класів, то вони дуже люблять цей метод, бо хтось, наприклад, зараз співпраця в інтернеті йде тема, і вони, кожен захищає свою думку. Чого, наприклад, краще через Google зайти в інтернеті, браузер використовувати, чому Інтернет Explorer. Дуже е, використовую цей метод також під час викладання в восьмому класі на Лазарусі програмування, коли ми один, одну задачу можна розв'язати різними методами, і учні над цим ведуть спор, хто, який метод кращий, який швидше розв'яже і час менше потратить на розв'язання задач.
Людмила Василівна, а я так в тому ж руслі, а вірю, не вірю, яким чином і на якій темі ви застосовуєте?
Вірю, не вірю. Починаємо з того, що я кажу якусь, якесь речення, наприклад, по даної теми.
Підіймається наступний учень, він каже мені «вірю», наприклад, або «не вірю», і далі йде по, по колу, бо, ви знаєте, інформатика, там група вісім-десять дітей, і це дуже швидко проходить. Ну, це дуже часто використовую, коли актуалізацію тему. Актуалізацію тему, так. Актуалізацію.
Ще можна одне запитання? Скажіть, будь ласка, Людмила Василівна, а ось е, восьмий клас – це фактично Лазарус, це об'єктно-орієнтоване програмування. Як е, ви переходите від об'єктно-орієнтованого до роботи з величинами? Чи от ваші учні, наскільки вони сприймають роботу з величинами і роботу з об'єктами?
Можу сказати, що, не знаю, <laughs> діти восьмий клас, у мене А і Б. То цей момент дуже відрізняється від цих двох класів. Наприклад, А оце сприймає дуже якось, пішло легко, просто якось так вони пішли методом розв'язання, все розв'язуємо дві-три задачі під час уроку. А там Б, не знаю, чогось так тяжче, діти якось це тяжче сприймають.
Ну, мені просто цікаво, вони краще сприймають роботу з об'єктами чи просто роботу з величинами? Тому що об'єкт, він
З об'єктами вони краще сприймають.
з об'єктами краще сприймають.
Да. Да, да, да. Бо їм якось легше, вони все це бачать.
Добре, дякую.
І якось легше.
Більш наглядно.
Да, більш наглядно, так.
Зрозуміло. Дякую.
Є ще запитання? Тоді вам дякуємо за Мартішори і за.
Дякую.